Бажаю здоров'я! На огляді запальничка від відомого американського бренду. Запальничка, попри те, що я не палю цигарки, є невід'ємною річчю на E D C. Для чого потрібен вогонь в повсякденному житті, думаю, зайвий раз пояснювати не треба. Але хотілося б мати річ, яка б не тільки підпалювала б ниточку на одежі чи газ на кухні, а й мала б певну естетичну функцію. Zippo, як на мене, це те, що треба. Мені давно хотілося доторкнутися до символу американської надійності, але бензинові запальнички дещо особливі у використанні та обслуговуванні. І коли Zippo представили газові версії інсертів, то всі сумніви відпали. Рік тому я придбав цю запальничку, модель дві тисячі двадцять другого року, виготовлена спеціально для України. Бандерівське смузі або коктейль для Молотова. Так, саме для Молотова, а не просто коктейль Молотова. Саме так фіни називали свій винахід для знищення московських окупантів. Пройшло чимало років, і коктейль зазнав багато відмінностей в рецептах. Його застосовували українці УНА-УНСО, пізніше Правий сектор, лютий-березень двадцять двадцять два. Готували бандерівське смузі і українці Донецької області та інших областей. Я, моя дружина і просто звичайні місцеві майбутньої тероборони Донеччини робили запаси, експериментували з рецептами із різними пропорціями та інгредієнтами. Ми готувалися зустрічати московитів. Але слава Збройним силам України, свинособаки не дійшли. Щодо рецепту, ми змішували бензин, мастило та пінопласт, розведений в ацетоні. Це важливо, бо без пінопласту суміш не так гарно затримується на поверхні. І так, оригінальний бензиновий інсерт я замінив на фірмовий бутановий із турбовим полум'ям, яке можна регулювати. При цьому фірмовий звук відкриття зберігається. Тому фліпувати, якщо можна застосувати цей ножовий термін, можна із задоволенням.
Щодо газу, я вже заправляв її нефірмовим газом із звичайного балона, все працює. Щодо виробництва, бензинові інсерти і корпуси відповідно виготовляються в Сполучених Штатах, газові бутанові інсерти, вони теж фірмові, але виробляються в Китаї. Такі в мене справи. Дякую за увагу. Слава Україні! Смерть свинособакам! А міжнародна терористична організація, так звана Російська Федерація, повинна бути зруйнована.